Добрий день, малята! Сьогодні запрошую вас на заняття. Приготуйтеся. Ми починаємо.
Але спочатку давайте привітаємось. Привіталось вранці сонце промінцем тепленьким. Привіталось небо миле вітерцем легеньким. Привіталась мама з сином поцілунком ніжним. Я вітаюся із вами віршиком потішним. Дітки, сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож до лісу. Цікаво, а кого ж ми тут можемо зустріти? Ой, погляньте, я знайшла ось таку незвичайну хатинку. Як вона називається? Так, дітки, це нора. А хто ж живе в цій норі? Послухайте загадку і дізнаєтесь. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, дітки? Сірий? Зайчик, вірно. А ось і зайчик. Дітки, а якого зайчик розміру порівняно з ведмедем? Правильно, маленького. А як ви вважаєте, чому він тремтить? Так, бо він всього боїться в лісі. Дітки, а вам цікаво дізнатися, як живе заяць? Тоді послухайте розповідь про особливості життя зайця. Зайці – дикі тварини, бо живуть у лісі і самі собі знаходять житло і їжу. Вони середнього розміру, задні лапки зайців подовжені, а хвіст короткий, майже непомітний. Шерсть зайців досить густа та пухнаста, а забарвлення залежить від сезону. Влітку зайці сірі, а взимку стають білими. Зайці мають довгі вуха, за допомогою яких вони дуже добре чують. Задні лапки розвинені сильніше передніх, тому зайці добре бігають.
А чим же вони харчуються? Окрім моркви та капусти, які дуже любить зайчик, він ще їсть траву, підземні гриби, бобові, кору і дрібні гілки молодих дерев, верби, ліщини, осики і берези. У зайців немає постійних нір, вони постійно змінюють місце проживання. Взимку їхньою домівкою можуть бути зарості кущів. А восени, коли часті дощі і з дерев постійно капає вода, довговухі зайчики ховаються на галявині в траві. Ось такий він зайчик, дітки. А ми з вами крокуємо далі. Дітки, погляньте, а ось ще одна незвичайна хатинка, а називається вона дупло. А хто може жити у дуплі? Відгадайте загадку і дізнаєтесь. Руденьку шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це? Спробуй відгадати. Так хто це, малята? Так, це білочка. В цій хатинці живе гарна руденька білочка. Дітки, а який колір шубки в білочки? Так, рудий. А якого вона зросту? Невеличка білочка, правильно. А якого розміру в неї хвіст? Великий. Де стрибає білочка? По гілках. А чим вона любить ласувати? Так, білочка дуже полюбляє горішки. А я вам іще, дітки, ось що розповім про білочку. Білка – дика тварина. Живе вона в усіх наших лісах. Свою хатку білка будує високо на дереві, як пташки. А ще білочка сушить на зиму гриби та з задоволенням любить ласувати ягодами, горіхами, насіннями шишок, комахами і навіть розоряє пташині гнізда, щоб знайти яйця дрібних птахів.
Взимку хутро у білочки стає світло-сірого кольору, а влітку вона знову стає рудою. Білочка не лягає в зимову сплячку, вона активна весь рік. Ось така вона білочка, дітки. Малята, а давайте порівняємо білочку і зайчика. За зростом білочка і зайчик майже однакові. У білочки шубка руденька й пухнаста, а в зайчика також пухнаста, але сіренька. У білочки маленькі гострі вушка, а у зайчика які? Так, довгі гострі вуха. Лапки у зайчика міцні, задні лапки довші за передні. А які лапки у білочки? Так, маленькі, але вони також міцні, бо вона швидко стрибає з дерева на дерево і міцно хапається за гілки. А ще в білочки є пухнастий довгий хвостик, який допомагає їй стрибати по гілках. А у зайчика який хвостик? Так, маленький, куций. Білочка живе на дереві в дуплі, а зайчик? Так, в норі. Молодці, дітки! Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, діти, які тварини нам зустрілись у лісі? Так, це білочка та зайчик, вірно. Якщо вони живуть в лісі, то вони які тваринки? Так, це дикі тварини. Малята, дякую вам за увагу. До побачення!